Вітаю вас! Наш президент обговорив із канцлером Німеччини формулу мира. Ну, як ви самі розумієте, офіційна інформація обмежена, тому я буду тільки офіційне розповідати, а не офіційне тільки спонсорам. Що ви зрозуміли? Ну, почесно. Так, дійсно поговорили, ну ви знаєте, можливо, що там офіційне повідомлення на, ой, там, по-моєму, на сайті, на Твіттері, сторінки президента були ще десь, ну, ну він розповів, про що спілкувались, як спілкувалися. Звертаю вашу увагу, щоб ви зрозуміли. Коли от такі повідомлення, це мається на увазі були перемовини. Тому що, якщо просто, так скажемо, поспілкувалися, це одне. А от коли повідомлення, як сказати, офіційні, це офіційні. Да, дійсно, як ви самі знаєте, Німеччина на сьогоднішній момент, ну, я би сказав, такий основний європейський, ні, серед країн євроспільноти. О, тому що ще Великобританія рядом. Але якщо от взяти євроспільноту, то на сьогоднішній момент основний, як би сказати, спонсор, помічник, лобіст, підтримщик, грошовитий, це Німеччина. Ні, поляки нас то підтримують, але грошей більше в Німеччині. Ви самі розумієте, що євроспільнота, вона ж, ну, нерівномірна. Ну, там, наприклад, ну, Іспанія може нас підтримати, грошей не немає. Да, час від часу Литва нас підтримує. Молодці, хлопці! Ще й у вас гроші були, ох, було б добре. Тому що, ну, Литва то може закликати, але ж, ну, самі розумієте. А от гроші в Німеччині. Ну, порядок обставин в Німеччині і Франції, ну, чесно говоря, мені от, ні, ні, Франція нас підтримує, підтримує, не заперечую. Але не так активно, як Німеччина. Тому я так розумію, чому Зеленський поспілкувався з Шольцем. І, ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, дуже важливо, щоб європейські політики, ну, головні оці, які з грошима, розуміли, як може закінчитись війна і які плани в української влади по відношенню, як досягти перемоги. Перемоги. Зрозуміло. І це дуже важливо, ну, враховуючи те, що, ну, відповідно, Шольц розумів, ага, скільки грошей, скільки зброї, скільки буде. Ну, це ж важливо, тому що я говорю, так трапилось, що на сьогоднішній момент, якщо так сказати по-простому, хто фінансує війну в Україні з точки зору Європи? Німці. Ну, дійсно, ну, а що ж ви хочете? Ну, більше всього, <laughs> так тут трапило. Тому що вони більше всього фінансують і загально європейські фонди. Там теж така ситуація.
І тому я так розумію, що ця бесіда і була пов'язана з тим, що Шольцу було цікаво узнати. Так, ну добре, війна, перемога, це ми зрозуміли. Які плани? Куди рухаємось? Да, бесіда, як розумієте, була тривалою. Говорили такого багато, що не, вам не розповідають. Молодці, я навіщо вам розповідати? Ви ж, ви ж у нас любите хайп, а тут же ж нормальна річ. І дійсно, що дуже добре в цих перемовинах. Ні, деталі не розповім, тільки спосіб. Що дуже добре в цих перемовинах, це те, що от ці, скажімо, деякі моменти, які, ну, скажімо, протиріччя, які були в Україні, в Німеччині, згладили. Це дуже добре. Це теж офіційне повідомлення про це сказано, що взаємопорозуміння і так далі. Ну, ви самі розумієте, дипломатична мова. Що фактично, тому що, от, ну, знаєте, це склад. Ну, в кожній країні свої думки, свої проекти, свої бачення. І дійсно мало місце, мало місце, коли, ну, скажімо, думки Німеччини відрізнялись, керівництво Німеччини, від думок керівництва України. Було, було. В деяких моментах це навіть було, як би скажімо, ну, протиріччя. Ну, наприклад, термін. Термін війни. Було протиріччя. Да. Ну, ви вже розумієте. Ну, дивіться, тут німці виходили з точки зору, ну, по-перше, вони дійсно вважали, що Україна не зможе виграти і війна закінчиться швидко поразкою України. Да, таке було. Потім, коли вже війна пішла, е, ну, скажімо так, німці виходили з точки зору, що війна може значно швидше закінчитися, ніж вона зараз відбувається. По ряду своїх обставин. Давайте так. Але на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, і Шольц, ну, практично влада Німеччини, давайте так, значить, не просто так говорить, погодилась з думкою України, що війна буде стільки, скільки потрібно. Це, знаєте, дуже важливо. Я розумію, що для вас це дуже, тому що, розумієте, від цього залежить, ну, скажімо, і військова допомога, і фінансова, що дуже важливо. Ну, по ряду обставин нам складно буде в дві тисячі двадцять третьому році без грошей із євроспільноти. Ну, складно. А щоб ви зрозуміли, коли от і парламент, там всі голосують, там як дивляться, так, що там німці, а, ну, да ми голосуємо. Тому що, ну, гроші основні дають німці. <laughs> Ну, так трапилось. Ну, вони основні спонсори. Тому якщо вони підтримали, так казно з вами. Там, мільярд сюди, мільярд туди, це ж їх гроші. І це дійсно дуже позитивно. Тому що ви самі розумієте, немає нічого жахливішого, дивіться, саме жахливе. Війна йде. Ю, ну, це ж не фільми, щоб раз, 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 а в житті складніше зупинити. І навіть коли є чітке бачення, ну, військового плану і так далі, там все-таки є бачення і зброї, грошей і так далі. І якщо це все, якщо запланували, постачається, да, перемога за нами.
Тобто, але ми запланували так, а е, наші якби спонсори говорять, та ні, ні, ми так не будемо, ми будемо так. Ну, ви самі розумієте, от, оце саме страшне. А тепер дійсно можу вам чітко сказати, що домовилися. От план, який зробила Україна, план, який розробила Україна, план, який вигідний Україні, план, який в даному випадку, ну, скажімо так, забезпечує перемогу України, з ним погодилась Європа. Ну, говорю, що, що, Шольц Європа, давайте так. Погодилась? Ні, це дійсно перемога. Ні, ну поки що політична, але да. Тому що від, фактично тепер, ну, більш-менш зрозуміло, як хто, які гроші, коли які часи, як буде працювати. Ну, так це дуже добре. І в такій ситуації, да, дійсно, сам Бог велів. Ні, взагалі, розумієте, яка ситуація? Це добре, що на сьогоднішній момент європейські політики перевзуваються. Чесне слово, добре. Тому що, ну, я розумію, що це їхні, їхнє бачення, їхнє розуміння там, Великої Росії. Да, да, да. І та обставина, що зараз вони відвертаються від Росії. О! А це дійсно перемога. Тому що, розумієте, от, ну, ви самі, напевно, чули, і багато разів там оці всі російські політологи, оці спічрайтери, вони говорять, що ми воюємо з НАТО. Які чорт ви з НАТО? Ви воюєте з Україною. Де НАТО, де Україна? Розумієте, НАТО взагалі так. НАТО на війну ще не явилось, і навряд чи явиться. І дійсно, якщо вже вони так говорять, то дійсно ми повинні воювати з усією Європою. Тоді так, так виходить, ми самі? Ні, це так не піде. Якщо дійсно вже Росія хоче воювати, хай воює з Європою. Але для цього треба, щоб Європа нам допомагала реалістично. І це дійсно от та обставина, що тепер Європа нам поможе реалістично. Ну, скажімо так, оці плани, які там Арестович озвучував, хто там ще, Жад. Ну, там багато, ви знаєте, цих експертів, там ой, ще якісь. Арестович, Жадна, потім Валуєв. Ну, коротше, от яких, кого ви читаєте, які вам озвучують, коли Україна переможе. Так от вони фактично вам, як правило, озвучують, ну, плани, які розроблені в українському генштабі. Але щоб їх реалізувати, треба, ви зрозуміли, що. І та обставина, що Європа погодилась з нашими планами. А! Це добре. Ну, ви ж розумієте, була б ситуація. Ми пропонували, говорять, ні, так не піде, це не піде. Ні черта ж не зробиш.
Ні, американці раніше дали, дали згоду, а от Європа якби <laughs> тільки зараз добігла. Ні, дивіться, коли я говорю Європа, Великобританія трошки окремо, тому що вона нас підтримала раніше. Там якраз з Великобританії супер. А от Європа ця, <laughs> тут, знаєте, такі. Так що навіть якщо зараз Орбан там щось буде говорити, це як означення. Гроші німців. Орбан грошами не вірить. От така інформація для Укра... лише для українців. Не розповідайте іншим. Але таки дійсно буде добре. При такому розкладі великі шанси, дуже великі шанси, що ми в наступному році закінчимо війну нашою перемогою. Про що ви так от зрозуміли, про що Шольц домовився з Зеленським. Або Зеленський дав вказівки Шольцу, а той погодився. А! Бачите як? Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі, лайки, дизлайки, підписуйтесь, відписуйтесь. Там спонсори, не спонсори, все, що хочете. До побачення. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.